двадцять першого травня у шостому А класі відбувся яскравий позакласний захід під назвою «З родини йде життя людини». Його мета – виховувати доброту, взаєморозуміння, любов та повагу до рідних. Адже сім'я – це не просто люди поруч, це частина великої родини українського народу. На святі були присутні найрідніші – матусі, татусі, бабусі, братики і сестрички. Шестикласники вразили гостей своїми талантами, співали пісні, декламували вірші та гуморески, влаштовували флешмоби. Після виступу класний керівник Ірина Громик провела веселі конкурси разом із батьками й дітьми. У класі панувала тепла, дружня та зворушлива атмосфера. Наприкінці діти подарували батькам символічні подарунки та буклети про цінність родини. А завершилося свято смачним чаюванням зі смаколиками в колі найрідніших людей.
Руки, моя ти рідна, ніжна, добра, справедлива, до всіх привітна. Найдорожча в цілім світі, і всі це знають. Усмішку твою чарівну завжди чекають. Мамо, будь завжди зі мною поруч, мамо, дякую тобі за поміч, мамо, тільки ти не плач і мене за все, мамочко, пробач.